Місце особових займенників у французькій мові. La place des pronoms personnels. Що таке особові займенники? Це ті, які замінюють іменник, щоб не повторювати його. Розглянемо на прикладах. Je vois Marie. Я бачу кого? Марію. В наступному реченні ми скажемо «я її бачу». У французькій використовується «la», бо у нас йде, ви знаєте, якщо ви подивитеся на мої відео на цю тему, і у нас після дієслова йде прямо іменник. Якщо йде прямо іменник, це у нас акузатив, це у нас форми «la» для жіночого роду, «le» для чоловічого роду і «les» для усіх, для множини. Je la vois, я її бачу. Якби тут був Луї, Луїс, je vois Louis, ми би сказали, я його бачу, тут поставили б артикль чоловічого роду je le vois. Основні типи особових займенників – це прямий додаток, акузатив, С О Д, мо, мене, тебе, його, її, нас, вас, їх. У нас знахідний відмінок. С О І – непрямий додаток або датив. У нас давальний відмінок. Мене, тебе, йому, нам, вам, їм. До основних типів особових займенників відноситься і і відноситься о. Місце означає і, а кількість вказує на о. Загальне правило розташування або місця. Особовий займенник стоїть перед дієсловом. Je le mange, я це їм, я його їм. Le gâteau – торт, так? Le. Le gâteau використовується з артиклем чоловічого роду, через це ми скажемо я його їм, je le mange, а не je la mange. Ви не скажете la gâteau, ви скажете le gâteau. І щоб його замінити, просто в реченні не повторювати це слово le gâteau, je mange le gâteau. Ви можете просто сказати je le mange. Ви просто взяли артикль, а слово, іменник, ви його відставили. Elle lui parle, вона з ним, з нею говорить. Elle lui parle. Порядок кількох займенників. Коли у нас йдуть займенники, ми використовуємо спочатку у нас йде знахідний відмінок або акузатив, С О Д, а потім у нас йде датив, давальний відмінок, лише потім у нас йде спочатку і місце, і он додаток. Що у нас виходить? Je donne le livre à Paul. Дивіться, спочатку знахідний відмінок або акузатив, С О Д, і потім С О І. С О І, ви знаєте, це коли у нас перед іменником стоїть А або Д. Je donne le livre à Paul, je le lui donne. Спочатку С О Д, потім С О І.
Elle explique la leçon aux étudiants. Вона пояснює урок студентам. Aux étudiants, ви бачите, стоїть артикль плюс прийменник, так? Е, ні, не, е, і у нас виходить, що воно на другому місці. Воно давальний відмінок C O I стоїть після C O D. Так само, коли ми замінюємо ці слова на артиклі. La leçon ми беремо la, переносимо. Спочатку йде, йде у нас C O D. Aux étudiants, це у нас C O I. Якщо ми, це в нас давальний відмінок, то це буде leur у множині. У нас вийде il, elle leur explique. Nous parlons de ce projet. Ми бачимо перед, до, перед ce projet, перед іменником, що у нас йде? У нас йде прийменник de, значить, ми його замінимо на en. Пам'ятаєте, en – це у нас кількість, а в випадку, якщо у нас йде дієслово плюс, яке використовує de, ми заміняємо цю частину в цьому випадку на en. Nous parlons de ce projet, ми говоримо про цей проєкт. Nous en parlons. Il va à Paris, а Парі – це місце, можемо замінити на і, яке ставимо перед дієсловом. Il y va. Дуже дякую за вашу увагу.